Романа Червінського відпускають під заставу дев'ять мільйонів гривень. Частину суми внесе лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Ще раніше двадцять сім народних депутатів та п'ятдесят одна людина, хто був небайдужий до справи розвідника, виявили бажання взяти його на поруки. Напередодні судовий розгляд тривав сім годин. З нами на зв'язку Ірина Геращенко, народна депутатка України, співголова фракції «Європейська солідарність». Вітаємо, Ірино. Отож, які припущення, що примусило суд після більше року тримання Романа Червінського під вартою змінити своє рішення?
Перше, дійсно, після того, коли всі двадцять сім депутатів Європейської солідарності вимагали взяти пана Червінського на поруки, це була одна з причин зміни рішення суддів про зміну запобіжного заходу. На жаль, все-таки взяли запобіжний захід як заставу, достатньо високу, дев'ять мільйонів. І Петро Порошенко вже вніс цю заставу, представники нашої фракції, всі депутати долучилися до цього. Ми сподіваємося, що сьогодні всі ці процедури відповідного переведення застави вже завершаться, і Роман буде зі своєю родиною. Ми продовжуємо боротьбу за справедливість. Я думаю, що суддям, ну, в будь-якому процесі, ми бачили, що судилище перевели в політично вмотивоване з Києва до Кропивницького, але дуже важко політично вмотивований процес все одно тримати. І навіть суддям стає незручно. Я думаю, що це впливає так само на рішення. Ну і дуже символічно, що це рішення відбулося якраз в переддень десятих роковин трагедії ем ейч сімнадцять, коли з російського Боїнга російська терористична армія збила Боїнг, загинули більше двохсот людей. І, власне, Роман Червінський однією з своїх спецоперацій унікальних, він якраз вивіз воєнного злочинця Цемаха з окупованого Донецька для того, аби він свідчив про ці злочини росіян, про свою причетність до цього злочину. Цемах зараз у Москві, його віддали туди без суду в обмін на наших полонених, а Червінського більше майже півтора роки тримали в СІЗО. І знаєте, це настільки ганебно сприймається. От зараз ми в парламенті, тут блукає цей Микола Задорожний, якому вчора НАБУ повідомило і САП про підозру щодо можливого вчинення корупційних дій. Тут бродить повно людей, яким вручали вже підозри за причетність то до хабарів, то ще до чогось. У них все добре, вони просто вийшли зі «Слуги народу», перейшли зараз якісь там групи інші. А в цей час герой України реальний, причетний до десятка унікальних операцій, знаходився в СІЗО.
Ви згадали про Задорожнього, якому власне вручена підозра щодо хабаря, а він при цьому очолює парламентську Т С К. Чи є якісь подання на зміну керівництва Т С К? І те саме стосується Мар'яни Безуглої. Сьогодні вона потрапила до бази «Миротворець». Чи будуть якісь рішення з приводу того, що вона продовжує залишатися станом на зараз заступницею керівника комітету із нацбезпеки, оборони та розвідки?
По-перше, Задорожний дійсно голова Т С К з питань зловживань на фортифікаціях. По-друге, він заступник голови Т С К зі зловживань на реабілітації військових. Уявіть собі цинізм ситуації. І якраз наша політична сила сьогодні поставила питання негайного зміни подібного, негайного вилучення пана Задорожнього з цих Т С К. Чекаємо рішення регламентного комітету і сподіваємося, що цього тижня це буде проголосовано. Але Задорожний в залі, знаєте, в них немає жодного взагалі якогось е, сумління, незручності цієї ситуації. От начебто, ну, така рядова подія у фракції «Слуга народу». Е, публічно, наприклад, спікер, який так любить коментувати всі дії Європейської солідарності, не засудив свого однопартійця, е, мовчання повне керівництва їх, хоча ви, ви виключили його зі «Слуги народу». Ну і Мар'яна тут сидить в першому ряду, і ви знаєте, так само за ініціативою нашої Ірини Фріз комітет з нацбезпеки позбавив Мар'яну посади, якою вона зловживала, голови підкомітету з контролю. От, але е, я хочу наголосити, що є зареєстрована постанова про відкликання її з поста заступниці голови комітету нацбезпеки, так от її в залу не виносять. Очевидно, бо і Мар'яна, і Задорожний мають дах на Банковій. Саме е, Банкова тоді наполягала, аби Задорожного поставили на голову так довго е, створюваної Т С К по фортифікаціям.
Дякуємо. Ірина ГЕРАЩЕНКО, народна депутатка України, співголова фракції «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.